Історію ремонту нашої вітальні я почну з самого початку, з моменту, коли ми вирішили сюди переїхати. Довелося повністю відбудовувати грубу, замінити підлогу, бо вона протрухла, також замінити вікна. Отак виглядала вітальня на момент переїзду. Дерев'яну вагонку ми залишили, просто пофарбували її у світлий колір. Грубу теж довелося відбудовувати. А це вже через шість років проживання груба стала трошки аварійною, там утворився такий отвір, зараз я його покажу на відео, і мені довелося самі її ремонтувати, оскільки чоловік був мобілізований. І я вирішила її обкласти кахлем. З демонтажем мені допоміг середній син, а все інше я робила сама. Для початку я заклала цеглою той отвір над грубою. Потім прикріпила армуючу сітку. Дверки були в дуже поганому стані, тому ми вирішили їх замінити. Довелося придумати цілу систему, щоб їх закріпити там. Стіну над грубою я зашпаклювала і зробила там імітацію цегли. І так вона виглядала одразу після ремонту, але цього виявилося мало, і я вирішила ще й перефарбувати підлогу, бо за шість років, що ми тут проживали, вона трошки втомилася. І це проміжний варіант, коли вже була зроблена груба і пофарбована підлога. Але я вирішила, що щось не то, мені захотілося зробити тепер ще балки під колір підлоги, змінити колір стелі і переклеїти шпалери. Це залишки старих автентичних підвіконь, і нам їх довелося збивати стамескою, щоб зробити гарно. Оскільки балки я вирішила очистити до дерева, то дуже багато пилу було, коли ми знімали стару фарбу. Тут показую, наскільки кривими були стіни. На вікнах ми вирішили зробити відкоси, і тут вони вже готові до фарбування. Тут я виставляю маяки, що для того, щоб вирівняти стіни, але оскільки перепади були до п'яти сантиметрів, то щоб їх вирівняти, я використовувала ще й пінопласт. Це, до речі, був мій перший досвід штукатурки, і мені дуже важко він дався, ну так само, як і груба.
Тут уже стіна підсихає, і я почала фарбувати стелю і балки. А це початок поклейки шпалер. Мені хотілося саме такі із рослинним малюнком під стиль Провансу. Було кілька спроб пофарбувати імітацію цегли, і друга мені сподобалася більше. Цей ремонт у вітальні я робила в двадцять другому році, грубо я зробила за десять днів у вересні, і в жовтні десь теж за десять днів зробила весь інший ремонт вітальні. Це двері ще автентичні, їм так само сто років, як і хаті, вона, нагадаю, тисяча дев'ятсот двадцятого року. Штори я тут зшила сама, і оці великі з підхватами, і також римські, також робила декупаж годинника. Підвіконня після ремонту тут були білі пластикові, і тепер я їх вирішила поклеїти самоклейкою під колір підлоги та балок. Кавовий столик я замовляла у майстрів не фарбований і сама його фарбувала під колір наших меблів. Люстру теж підбирала у такому вінтажному стилі. До речі, дроти електричні тут теж автентичні, вони йдуть поверху по керамічних шашках, хоча всі інші дроти вже сховані у стіни. А це в нас таке невеличке робоче місце. В цілому мені дуже сподобалось, як я зробила нашу вітальню, от як придумала, так я її втілила. Це, до речі, картина із пазлів на дві тисячі штук. Все мені тут подобається, затишно, гарно, і мені здається, що цей стиль відображає все-таки Прованс. А як вам? І наостанок трішки фотографій до та після. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та коментуйте.